Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ» і ОЛЕГСАВИН. Сьогодні ми знаходимося на фермерському господарстві Шевченко, е, Одеська область, і зі мною керівник даного господарства Олександр Анатолійович. Анат-, Олександр Анатолійович, доброго дня ще раз.
Добро. Да.
Вот. Це друга частина е, нашого відеоролику. Цей агрегат, е, наскільки ви пам'ятаєте, ми забрали ще шестиметровим, шестиметровим агрегатом. Олександр Анатолійович куп-, купив цей агрегат ще п'ять чи шість років тому. Е, ще й один із першої десятки наших агрегатів. Там ще, скажімо так, задня частина шестиметрова, вона була, скажімо так, старого зразку. Вот. Ми перероби-, забрали, е, агрегат, привезли нас, е, на свій завод і зробили з нього, е, одинадцять і два метри агрегат. Так? Зробили модель АПІ одинадцять і два. Тобто, що ми, рама у нас бочка, все залишилося в стандарті, ми замінили повністю задню частину, додали робочі органи, ну і так далі. От. А сьогодні попросив, е, Олександра Анатолійовича, е, так як він, скажімо так, один із перших в Україні користується технологією CULTAN, а ще й він і ноутілер. От. А, а я завжди казав, що технологія No-Till і CULTAN, тобто, е, технологія CULTAN — це такий, е, дуже, е, вда-, у-, удачний інструмент для ноутілера або, е, той, хто займається технологією strip-till, або просто якусь вологозберігаючу технологію, міні-тіл і так далі. От. Е, Олександр Анатолійович, хотів вас запитати. Перше питання. Як ви прийшли до цієї технології?
Ну, до технології no-till я йду вже більше двадцяти років, починав ще колись з сівалки John Deere. Е, і сіяв колись прямі посіви, ну, по можливості. Були проблеми, е, не було можливо такої техніки, як сьогодні. Ну, але згодом з двадцятого року ми займаємося вже чисто no-till ом. Ми землю не обробляємо. І коли ми перестали обробляти землю, став вопрос, питання е, внесення добрив, тому що добрива треба, нам треба при no-till і, щоб земля була покрита. А коли ми даємо добрива на зверху, то ми е, покрів, ну, можна сказати, прискорюємо його розщеплення.
Ну так, так.
І, да, да. І ми прийшли, ну, побачили е, на показах, побачили в інтернеті е, култани, аплікатори. І я звернувся в Техноторг, вони мені порекомендували агрегат АГРОЖИВЛЕННЯ шестиметровий, тоді, видно, більшого не було.
І ми вже п'ять років ним користувалися. Період внесення добрив весною чи зимою буває невеликий, а продуктивність, хоча ми працювали сутками, не, ну, від вісімдесяти до ста гектарів.
Це шестиметровим, так?
Шестиметровим, да. І став вопрос, чи купляти ще один агрегат шестиметровий, чи е, розширити наш агрегат. Е, трактора дозволяють по е, потужності тягати цей агрегат, чи розширити цей агрегат. І ось ми з Олегом Олеговичем зустрілися в прошлому році на битві агротитанів, переговорили, правда, процес цей затягнувся на цілий рік, ну, і определені питання, причини були на це, але в цьому році ми вернулись до цього і буквально менше місяця пройшло після того, як у нас цей агрегат забрали, привезли. Ми його сьогодні пропустили. Правда, пропустили поки водою, бо КАС ми ще не вносимо. І осінню ми вже плануємо ріпаки, які потребують азотного живлення, вже підкормити, а остальну роботу вже будемо робити ближче до весни. Так що я дякую за гарну роботу. Ну, я надіюся, що ми ще будемо працювати. І Олег Олегович завжди на зв'язку, завжди порадить, що нам треба робити. Я думаю, що якщо щось треба по запчастинам, він теж нам не відкаже.
Все є в наявності, так, так.
Так що, да.
А ще хотів запитати, розумію, що ви no-till вже, скажімо так, йшли до цього двадцять років, так? Но оця проблема, все-таки вона ж у всіх є ноутілерів, хто, то есть, оставляє післяпожнивний слой для того, щоб зберегти вологу, так? І я так розумію, коли ви побачили на демо-демонстраціях технології CULTAN, то ви одразу зрозуміли, так, стоп, це ж цей інструмент, котрий мені потрібен. <laughs>
Ну, давайте так, зразу, не зразу, з цим питанням треба переспати. Да, читав, дивився відгуки тих людей, які до мене працювали. І все ж таки до мене дійшло, що треба добрива вносити під корінь, да, щоб отримати більший ефект.
Під корінь.
Тоді і вони і не змиваються, і не е, улітають в повітря, а вони, ну я думаю, що туди десь ближче до ста відсотків йдуть на пользу, на живлення рослин.
Наживлення.
Да. Так що, да.
Тому ми і компанію нашу назвали «АГРОЖИВЛЕННЯ».
О.
<laughs> А як скажіть, будь ласка, як вам такий наш бонус, скажімо так, коли ми приїхали, домовилися, що будемо переробляти і так далі. І пам'ятаєте, я сказав, а в який колір вам покрасити? І оце, знаєте, коли ми, це ж наше нововведення, скажімо так, десь рік ми е, Фарбуємо різними кольорами, да?
Ну давайте так, ви спитали, а який трактор буде експлуатувати цей агрегат?
Точно. <laughs>
Я кажу, Нью Холланд. Значить, вам покрасити під колір Нью Холланда? Кажу, ну, якщо ви можете. Да, ну, тоді покрасили, і в нас совпадає колір і трактора, і агрегата, і ми задоволені, і естетично, і гарно. А тепер, я Олег Олегович кажу, а тепер, щоб було гарно поле після роботи агрегата. Я думаю, що буде все добре.
Все, велике дякую вам за довіру, за те, що наш, нас вибрали.
Да. Да.
От, гарної вам роботи, рекордних врожаїв,
І ми вам дякуємо. Ну, рекордних, рекордних прибутків, скажіть.
рекордних прибутків, да.
Да. <laughs>
От. І скоріше закінчення війни в нашій країні.
Ну, да. Все буде Україна.
Все буде Україна.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!